Новин нема. Сусід прийшов без ноги. Наснився ти мені два рази пастушком, і обидва рази плакав. Синочку, повернися живим.
Рядки з минулого так нагадують сьогодення. Листи, які писали українським солдатам їхні рідні в часи Другої світової, сьогодні оживають на екрані разом з подіями того часу.
Це оригінальні листи, які написані були воїнам, солдатам, які захищали Україну в сорок першому, сорок четвертому, сорок п'ятому роках, які абсолютно точно розповідають про нас зараз, сьогоднішніх.
Час відновити історичну справедливість, пояснюють автори відеороликів та організатори виставки. Світ має знати про тих сім мільйонів українців, які боролися проти нацизму у лавах різних армій, а також їхніх нащадків, котрі воюють проти окупанта нині.
На жаль, ці сторінки української історії залишалися дотепер невідомими, і це дало можливість, це дало підстави для Росії намагатися сьогодні монополізувати цю перемогу над нацизмом. Нашою відповіддю на ці надзвичайні потуги російської пропаганди, яка ширить брехню і про сучасну ситуацію, і про війну, яка завершилася сімдесят років тому, є історична правда.
Історичну правду у відеороликах можна буде побачити в мережі інтернет, а також на телеекранах. До історичної правди доторкнутися лише в музеї. Експозиції військової техніки і особистих речей солдатів цьогоріч поповнилися речами сучасної війни. Три покоління українців на війні. Вперше в історії існування музею його працівники збирали речі для експозиції у тих, хто нині воює на сході України і відстоює незалежність держави. Серед запрошених на презентацію виставки урядовців міністр оборони впізнає речі з експозиції, котрі належали його підлеглим.
Ви знаєте, багатьох із них я особисто знав, в тому числі генерала Кульчицького, він був моїм підлеглим. Ну, практично за півгодини до того, як він загинув, я з ним спілкувався. Схоже, що той, в тому числі і його речі, тому що е, я там був.
Обгорілі залишки особистих речей генерала Кульчицького, вцілілий одяг кіборгів з Донецького аеропорту. Серед десятків камуфляжів видніється одна яскрава куртка.
А Надії Савченко ця куртка, вона в ній була на Майдані. Мама їй передала цю куртку.
Виправляти кліше радянської пропаганди почали з дітей. Якщо для загального показу виставку лише готують, то екскурсії для школярів працюють наповну. Оглядаючи речі зі Сходу, найменші відвідувачі розуміють – вони живуть в часи сучасної війни.
Воює Україна з Росією. Ну, не вся Україна, а частинка.
А ти про кіборгів чула?
Mm-mm, не я, чула. Я чула.
Хто такі кіборги?
Ну, я не поняла, хто це.
Розуміння, хто є хто і за що бореться, прийде, впевнені організатори, з часом. Адже Україна лише починає боротися за відновлення історичної справедливості. Ірина Герасимова, Микола Лебедєв, П'ятий канал.